Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Денис Кодак, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Денис, привіт!
Да, всім привіт, привіт, Юля.
Денис, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в компанії Deloitte Ukraine. Вона є філіалом глобального Deloitte на посаді фронтенд розробник з React стеком.
А скажи, будь ласка, як почався твій шлях в IT і чому вирішив піти в IT?
В мене моя основна професія – це зооінженерія, і в мене був тільки досвід працювання на фермах. І коли я приїхав до столиці, я спробував заповнити резюме на Work точка ю а і зрозумів, що щось моя професія не сильно актуальна, і почав, і ще й ковід починався, почав шукати якусь альтернативу і зрозумів, що треба щось на ремоуті, тобто віддаленій роботі, і вирішив піти в IT. Починав я е, сам на деяких вебсайтах вчити ейч ті ем ель мову, але через брак самодисципліни я зрозумів, що нічого не вийде, і в цей момент мій товариш скинув мені посилання на марафон від GoIT по фулстеку. А, до речі, його звати Ваня Андрусишин, і він зараз у вас навчається теж на фулстекі.
Клас!
І <laughs> так, я пройшов марафон, зрозумів, що мені сподобалось, і записався вже далі на повноцінні курси і навчався.
То це друг тобі скинув, але пішов навчатися аж тепер?
Да, він скинув, подивився, як я повчився, як я знайшов роботу, і зрозумів, що треба бігом самому тепер вчитися.
А Денис, а до IT ким ти працював?
Працював на свинофермі в Данії два роки, тому що, ну, як я казав, основна спеціальність зооінженерія, і потім працював в столиці в маркетинговій фірмі, далі працював в Норвегії на квіткових теплицях і паралельно вже вчив е, фронтенд розробку. Тобто до цього я взагалі ніяк не був пов'язаний з IT.
Ага, тобто по факту з нуля.
Так, повністю з нуля, так.
Добре, дякую. А скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Прям якихось суперблокерів в мене не було, тому що програма складена так, щоб максимально підійшла кожному, як я вважаю.
А були якісь, напевно, загальні проблеми по типу, що там закінчується тиждень, закінчується якась тема, тобі здається, що ти її ще трішки не зрозумів, і тут починається нова тема. І те ж саме, і так тиждень за тижнем, здається, що в голові каша, але з часом це проходить, коли настає там групове якесь завдання, всі починають е, спілкуватись, там якісь питання уточнювати і повертатись до пройденого матеріалу і закріплювати тему. Тому прям таких складнощів в мене не було. Все пройшло супер.
Чудово! А що тебе мотивувало пройти цей марафон, взагалі навчання від початку та до кінця?
Мотивувало те, що я хотів спробувати себе в цій сфері. Я бачив, що там дуже є багато різних професій, і я знав, навіть якщо мені не підійде, наприклад, там фронтенд, я обов'язково щось інше спробую, тому що сама по собі сфера дуже перспективна, якщо подивитись на вакансії, які там умови праці і зарплати. І це мене мотивувало, і я навіть не уявляю, чим би я зараз займався, аби я не пройшов це все від нуля.
А розкажи, будь ласка, про пошук своєї першої роботи в IT, коли ти завершив курси, як це все відбувалося?
Ну, я вважаю, що в мене був відносно легкий шлях, тому що через два тижні після випуску я отримав першу співбесіду, і після її закінчення отримав офер відразу. Але я там зробив помилку. Я, коли мені дали можливість запитати якісь питання щодо компанії, я нічого не запитав. Я просто сказав, що я вже хочу працювати, і потім через це я звільнився через два дні. Я почав розуміти, що все ж таки я хочу. А далі знову шукав нову вакансію. Через два тижні після цього отримав ще одну співбесіду. Знову мені дали офер, але я від нього відмовився. Потім ще десь було там пару тестових завдань, я робив якісь свої пет-проекти, тобто займався саморозвитком. І а, тут мені дуже пофартило, тому що моя колега по курсах Таня Канкіна, вона мені написала, що їй дали офер від Deloitte на співбесіду, але вона вже мала роботу і порекомендувала мене. То Deloitte зі мною зв'язався, я пройшов у них співбесіду, теж там щось за тридцять хвилин, і вони мені в цей день теж написали, що дають офер, і ці умови мені вже підходили, тому я і погодився. В цілому я десь, ну, два місяці в мене зайняло пошук, але це через те, що в мене прям такі жорсткі були критерії до компанії. Міг і через два тижні вже працювати.
А, Денис, скажи, будь ласка, стосовно віку, що ти думаєш, що відіграє вік в працевлаштуванні в IT?
Важко сказати. Ну, те, що я бачу на моїй, в моїй команді, то вік є різний, там і навіть до п'ятдесяти років.
А взагалі я не бачив, щоб десь писали критерії щодо віку чи там статі. Дивляться в першу чергу все ж таки на навики кандидата. Навіть можемо зайти на LinkedIn, там ми побачимо будь-який вік, і більшість з них буде працевлаштована.
Денис, скажи, будь ласка, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та працевлаштуватися?
Тут з цим просто, так як я взагалі ярий агітатор щодо навчання в IT, я вже залучив частково п'ять друзів, які двоє закінчили навчання в GoIT, троє зараз навчаються, і всім я їм казав, що треба буде відноситись до навчання відповідально. Це все ж таки не тільки як хобі буде, а справжня професія. Місцями може буде важко, місцями навіть можуть там опуститись руки, але через це треба буде пройти, тому що якщо ви працевлаштуєтесь, ви отримаєте такі бенефіти від компанії, що ну, другі роботи не можуть це вам запропонувати. Тому ідіть до кінця, там, не робіть а, великі паузи після, після закінчення курсів перед працевлаштуванням. Намагайтесь не робити паузи під час навчання. Хоч добре, що в курсі є така можливість, як заморозка, але я рекомендував до неї використовувати прямо в таких крайніх випадках, тому що знання вони заходять важко, а виходять дуже легко. І м, тримати темп, який вам задають курси, вони вас будуть держати в певних рамках, і от після того, як навчання закінчиться, ці рамки буде потрібно самостійно собі встановлювати і, можливо, навіть трошки жорсткіше, тому що від джунів очікують швидкого прогресу і треба не підводити.
Денис, дякую за історію, з якою ти поділився з нашими студентами, розказав про свій шлях. Друзі, це був проєкт мотиваційних відео від наших випускників для вас, де вони розказують про свій досвід. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Денис, а тобі бажаю досягти твоїх короткострокових та довгострокових цілей, щоб ти повністю себе реалізував так, як ти хочеш в IT, і далі краще. Дякую тобі.
Дякую, Юля, навзаєм.
Дякую, па-па.